Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми мандруємо у світ науки, мистецтва та винахідництва. Прочитаємо тему урока 207. Використання енергії води, молекула вуглекислого газу. Прочитаємо лист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Допитливі дошкільнята з Альфа Центаври поцікавилися, чи можна задовольнити потреби людей в електричній енергії за допомогою гідроелектростанцій. Я пригадав, що в Норвегії майже всю електроенергію виробляють на гідроелектростанціях. Пропоную звернутися до адаптера по більш детальну інформацію.
Отже, сьогодні ми дізнаємося, чи можна потреби людства електричної енергії задовольнити за допомогою гідроелектростанцій. Пригадаємо, що ми вже знаємо, і оберемо правильну відповідь. Прочитайте, будь ласка, питання, оберіть одну з трьох правильних відповідей. Тут є три питання, як ви бачите, 1, 2, 3, а через хвилинку перевіримо. Отже, перевіряємо. Гідротурбіна – це пристрій, у якому енергія руху води перетворюється на енергію руху лопатей. Електростанція, що перетворює енергію рухомої води на електричну за допомогою гідротурбін, це гідроелектростанція. Шлюз – це споруда, призначена для руху човнів річкою, на якій установлено греблю. Тобто використовуються шлюзи для піднімання або опускання човнів між ділянками води різного рівня на річці.
Поглибимо знання про гідроелектростанції, прочитавши інформаційну довідку від адаптера пошепки. Підкреслимо основне. Читаємо разом зі мною. Норвезькі гідроелектростанції майже повністю, більш ніж на 9 з 10, задовольняють потреби країни в електроенергії. В Австрії більш ніж на 6 з 10, але до 2030 року країна має повністю перейти на невичерпні джерела енергії. В Україні теж є <clears throat> гідроелектростанції, найбільша серед яких Дніпровська, що в Запоріжжі. Висота її греблі 60 метрів. Прочитайте, будь ласка, пошепки ще раз самостійно. Підкресліть основне, на вашу думку, що ви маєте запам'ятати. А через хвилинку перевіримо. Отже, цікаво було дізнатися, що норвезькі електростанції, гідроелектростанції, майже повністю задовольняють потреби країни в електроенергії. А в Австрії більш ніж на 6 з 10. Але от дуже приємно дізнатися, що з 2030 року країна Австрія має повністю перейти на невичерпні джерела енергії. Також треба запам'ятати обов'язково, що в Україні є теж гідроелектростанції, і найбільша гідроелектростанція в Україні – це Дніпровська, що в Запоріжжі. Ну, можна також запам'ятати, якої висоти її греблі, що її греблі висотою 60 метрів. Розгляньмо рисунки праворуч. Це умовні зображення всієї електричної енергії, що виробляють у названих країнах. Зафарбуй різними кольорами частини фігур відповідно до наведеної інформації. Отже, ми прочитали, що в Норвегії гідроелектростанції задовольняють 9 з 10, тобто 9 десятих. Зафарбуємо відповідну частину. У нас ми бачимо ціле розділено на 10 рівних частин. І скільки таких частинок ми маємо зафарбувати?
10. Ой, 9.
9. Зафарбовуємо 9, тобто не зафарбованою залишиться лише одна частинка.
І ось можна зразу наглядно побачити, як багато електроенергії в Норвегії виробляють на гідроелектростанціях. І це дуже добре, тому що енергія води є невичерпною, її можна використовувати і не переживати, що вона колись закінчиться. А в Австрії це 6 з 10, тобто ми маємо зафарбувати 6 таких частинок, а залишити незафарбованими 4.
4.
Ну, ми бачимо, що це все одно багато, це більше, ніж половина, так? Тому це теж добре. Сподіваюсь, колись і наша країна також долучиться до цих країн європейських, цивілізованих, і так само ми будемо теж використовувати не природні ресурси, не корисні копалини, а енергії невичерпних джерел – вітру, сонцю і води. Ось так. А зробите це ви, мої дорогенькі учні, будете гарно вчитися, здобудете міцні знання, вивчитеся, і ви будете ось такими дослідниками і інноваторами, які будуть все це впроваджувати в життя. Так що це ваша задача, тож прагнемо цього. Переглянь відеофрагмент про Дніпровську електростанцію. Подивимося, можливо, щось таке, що нас вразить, є у фрагменті. Увага на екран. Є щось таке, що вас вразило?
Розглянь зображення. Розкажемо про музичні культури Італії та Іспанії. Давайте поглянемо на зображення. Скажіть, будь ласка, ось зліва зображення, яку країну нам характеризує?
Італію.
Італію. Як ви впізнали, що це Італія саме?
І чотири пори року.
Так, чотири пори року, композитор Антоніо Вівальді, італійський скрипаль і композитор.
Пори року. Антоніо Вівальді.
А справа на зображенні?
Іспанія.
Іспанія,
Кастаньєти
кастаньєти, гітара
та гітара та фламенко.
та фламенко. Правильно, кастаньєти, гітара і фламенко – це такі символи Іспанії саме. Порелаксуємо з композицією «Чотири пори року» Антоніо Вівальді.
Норвезькі гідроелектростанції.
Пробачте, зараз.
Дуже гарна музика, приємно слухати, можна було б слухати і далі, але ж потрібно працювати. Пригадай, що ти знаєш про названі речовини. Заповни таблицю за зразком. Нам пропонують пригадати і заповнити все, що ми знаємо про азот і вуглекислий газ. Давайте прочитаємо зразок, як заповнили таблицю про воду. Вода – це безбарвна прозора рідина без запаху, і вона не горить. Пригадайте, будь ласка, що ви знаєте про азот і вуглекислий газ. Заповніть табличку, а через 2 хвилинки перевіримо. Отже, азот. Перевіряємо себе. Безбарвний газ,
Без запаху не горить.
кома, без запаху, не горить. Вуглекислий газ,
Точно також.
безбарвний газ,
Без запаху не горить.
без запаху, не горить. Підсумуємо наш урок. Сьогодні ми дізналися, чи може енергія води задовольнити потреби людства в електроенергії. І дізналися, що так, це можливо і в деяких країнах, навіть про які ми сьогодні дізнались, зокрема Норвегія і Австрія, уже частина електроенергії виробляється саме за допомогою енергії води. Також ми дізналися про найбільшу електростанцію в Україні, це Дніпровська електростанція. Подивилися, як вона виглядає, яка це велика споруда. Дізнались про неї багато нових фактів. Пригадали і повторили про музичні культури Іспанії та Італії, а також пригадали, що ми знаємо про речовини воду, азот і вуглекислий газ. Вдома, будь ласка, прочитаєте завдання від Аї і виконаєте його. А на наступному уроці ми переглянемо, як слід було його зробити і чи правильно ви впораєтесь із завданням. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним. На цьому ми його завершуємо. Дякую всім за активну роботу.